Сьогодні я хочу нагадати вам про лонги, який, в принципі, на мені. Я його просто обожнюю. І клієнти дуже хвалять. Ціна 1390, він дуже приємний до тіла, повністю натуральний склад, має трошечки фактуру. І є у нас кольори. Ось такий бежевий, білий, як на мені, і сірий. Від 42-го українського аж по 56-й. Рекомендую брати на розмір більший, щоб він був вільніший. Ну і взагалі значення немає, тому що можете і розмір брати. Пояснюю чому. Бо такі речі носяться під щось, а не на щось. Тобто це не є самостійний предмет гардеробу, це є водолазка, яка носиться під жакет, під якісь безрукавки, під кардигани, тобто під щось він виглядає дуже класно. Так само можна під сорочки його вдягати, теж дуже стильно виглядає, під светри, щоб його було видно. Тому може бути в облипку.
Так, і в нас є ще чорний колір.
Де? А, чорного я не побачила, ще є чорний.